Е, Андрій Дніпрозапчасті, у нас, хлопці, ось е, розкос. Е, робимо для того, щоб показ- показувати, який це все оригінал поковка. Ось завод, бачите, гайка. Ця частина також кована, тому що у нас ідуть, ось, бачиш, збрижки штампу. Тобто, як воно штампується. Е, Тут також у нас іде все поковка, шарнір у нас іде повністю прокалений, оброблений на Ч П У і розвальцований. Також вилка. Вилка, ось ви бачите, да, це не литьё нічого, це іменно йде, йдуть збрижки поковки. Е, є кому крашений, є кому не крашений варіант, тобто один із таких, е, ну, розкос, якому не стидно продати. Є ще там китайські розкоси, романські розкоси, ми їх особо не беремо, тому що їх ламає. Нащо продавати те, що ламає, точніше як, е, вони будуть ходити, але якщо ви будете тягати прицеп, тобто якщо вони не будуть робити на підйом, вони будуть ходити. Тобто сто відсотків е, їх не буде ламати з прицепом. А якщо вони будуть е, на піднімати щось або ще щось, їх буде рвати. Це по литим розкосам. Так що і той, і той варіант е, можливий, але кому треба, е, саме ковані розкоси, один, один з кращих варіантів. Чому не кажу ціну? Тому що деякі дивляться через три-чотири го- ну, роки, а потім вже м, ціну прив'язують до, не дивляться на дату виходу відео. Тому не кажемо, тому сайт Дніпрозапчасть, заходимо, телефонуємо менеджеру, він все вам підскаже. Е, Дякую, з вами Андрій, Дніпрозапчасть.